Вітаю, друзі! 23 червня. Вчора Володимир Зеленський заслухав міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка з трьох питань. З питань бойових дій на Сході, в яких бере участь Національна гвардія, питання злодіїв в законі і їхнього злочинного впливу на територію України. Це окрема тема, коли поговоримо також пізніше на неї. І питання щодо афери на збиранні донатів таким собі Назарієм Гусаковим. Давайте ми на цьому зупинимося зараз дуже детально, тому що тема насправді надважлива. Хто такий Назарій Гусаков? І що відомо про скандал зі зборами на його лікування? Львов'янину Назарію Гусакову, який має діагноз СМА, спинальна м'язова атрофія, закидають шахрайство зі зборами на лікування. Мовляв, ліки, на які він збирав мільйони гривень, йому вже рік купляють за гроші бюджету Львова. Я скажу більше, що за попередньою моєю інформацією, він ще ліки отримує і на території Італійської Республіки. 31-річний чоловік, який пересувається на інвалідному візку і майже не рухає кінцівками, каже, що окрім ліків ще потребує коштовної реабілітації, масаж, інші речі. Він заперечує всі закиди в шахрайстві. Хто ж такий Назарій Гусаков? Назарій Гусаков є одним з найбільш відомих в Україні людей з інвалідністю. Він активно веде соцмережі, де розмірковує про смерть, дав десятки інтерв'ю ЗМІ, де розповідає про своє життя зі СМА. Піариться сильно і сильно. Спинальна м'язова атрофія – це рідкісне генетичне захворювання, яке вражає м'язи, що відповідають за ковтання, тримання голови, рухові функції та дихання. Діагноз Назарію поставили в рік. З часом хвороба призвела до порушення його опорно-рухового апарату. Він не може ходити, не може підіймати руки і тримати виделку. Чим старший ти стаєш, тим менше шансів на лікування, говорив він в інтерв'ю Валерію Маркусу в 2020 році і розповідав, що потребує на місяць 2000 євро на ліки, а живе за 3-4 тисячі гривень пенсії. Зараз його пенсія становить близько 8 тисяч гривень. Назарій Гусаков знімався в сатиричних роликах зі стендаперами, записував подкасти, виступав з лекціями, адвокатував права людей з інвалідністю, добивався встановлення пандусів і соціального таксі у Львові. В інтерв'ю «Українській правді» розповідав, що працював амбасадором Української професійної кіберспортивної асоціації та менеджером з комунікацій кіберспортивної команди «Наві». Виданню «Нове время» говорив, як потребує спеціального білкового харчування, заняття з реабілітологами на воді, токової терапії, щоб нервові закінчення не відмирали так швидко. Назарій Гусаков. І як лікується СМА? Лікування від СМА – одне з найбільш дороговартісних в світі. Одна доза препарату, який приймає Назарій, коштує нині в аптеках 274 тисячі гривень за флакон. Назарій в інтерв'ю та соцмережах називав різну кількість флаконів, яку він потребує на рік. Від 40 до 48. Він постійно писав про свою хворобу у соцмережах і закликав донатити йому саме на купівлю ліків, щоб не було перерви в прийомі апаратів. Свій останній збір він назвав «На танець життя». Станом на 20 червня на його картку в приваті зібрали 377 тисяч гривень. На банку Монобанки 1,3 мільйона гривень. Дописи про те, що йому потрібні гроші на ліки, з'являлись на його сторінках ще зовсім недавно. Хоча мер Львова Андрій Садовий днями повідомив, що вже рік як Гусаков отримує ліки Еврісді від міста безплатно. Ну і плюс має дозвіл на проживання в Італійській Республіці, це ми вже точно знаємо, і стоїть на медичному обліку. Тобто, думаю, ліки отримує і в Італії. За словами Садового, Гусаков пройшов генетичну експертизу, йому призначили по 3 флакони щомісяці, тобто 36 на рік. Відтоді Гусаков або хтось із його рідних щомісяця приходив до поліклініки, щоб поновити місячну дозу ліків безкоштовно. У 2024-му для нього, тобто для Назарія Гусакова, було закуплено 14 флаконів препарату, таку ж кількість надала компанія «Рош».
І ще в кінці 24-го року ми централізовано з держбюджету для нього також отримали 8 флаконів препарату, розповіла журналістам керівниця управління охорони здоров'я Львова Марта Матюшко. На цей рік, за її словами, для нього закупили 10 флаконів препарату, а ще 10 флаконів також надасть виробник компанія «Рош». В соцмережах Гусаков згадував, що отримує ліки безкоштовно. В травні 25-го в телеграмі він дякував Львівській міській раді за те, що йому допомагають в частині лікування. При цьому в травні він скаржився, що отримує від міста тільки 20 флаконів безкоштовно, хоча мер Садовий говорив про 3. Садовий, до речі, також піарився з Назарієм. Є його от фоточки, все, всі можуть загуглити, побачити. Назарій просив грошей, щоб пролікувати хоча б рік без перерви, щоб встигати вчасно купляти ліки та відновлювальну реабілітацію. Ну і так далі. Чому заговорили про шахрайство? Постійний збір на ліки, попри те, що препарати йому надають безкоштовно, головна претензія на адресу Назарія Гусакова. 17 червня в Вікс почали поширювати дописи про те, що Назарій не відповідає на питання, де звіти за зібрані на лікування кошти. Також йому закидали, що він наводить різні дані про потребу в ліках, нібито публікує одні й ті самі фото, ну і так далі, і так далі. Де звіти за мільйони гривень, писали користувачі. Крім того, почали писати, що чоловік грав в покер і припускали, що він витрачав зібрані кошти на ставки. У 2022-му Назарій сам розповідав, що працював аналітиком на букмекерській компанії 1xBet та Леондер та трохи грав в покер. Останнім часом збори Гусакова активно репостили відомі українські волонтери, журналісти й блогери. Увага! Ігор Лаченков, Лачен, Сергій Стерненко, Денис Бігус, Михайло Ткач. Вони заявили, що звернулись до Гусакова за роз'ясненнями. Їм хірово, вони вибачаються. Загальна сума транзакцій, які підтверджують журналісти видання «Львів Медіа», зібраних на Назарія Гусакова і виведених через нього 5 мільйонів 135 тисяч доларів США. Не гривень, а Сполучених Штатів Америки.
Гусаков у коментарі виданню сказав, що це не його гроші, що це кошти людей, які проганяли свої виграші зі ставок через його криптогаманець. Він нібито за це брав лише відсотки. При цьому заявив, що не знав людей, які відсилали гроші. Ахінея повна. Гаманців можна відкрити 10, 20, їх ніхто не відслідкує. Це крипта. Це кошти, які виводив сам Гусаков. Або сам для когось. Це вже інше питання. Назарій Гусаков повністю наполягає, що кошти йшли на лікування. Кошти дійсно потрібно великі, але якщо йому їх забезпечували безкоштовно. Ну і тут страждає в цій історії культура благодійності, тому що підривається повністю довіра до неї з боку людей. Ну, а тепер давайте пройдемося ще по дуже серйозній темі, яку, власне, треба обов'язково, обов'язково підняти. Тому що, ну, не один же ж цей хлопчик наживався. Поліція, до речі, порушила два кримінальних провадження. Отже, два кримінальних провадження. А ми бачимо в мережі такий допис. Пише користувач Хитрий Дмитрій. Йому міський бюджет Львова проплачує всі ліки, а те, що ви, лохи, йому донатили, він програвав в покері. Я з ним грав в покерумі GG Poker. Він реально не вміє грати взагалі. Просто пройобував ваші гроші. Я тоді не знав про нього це. І як стало відомо слідству, більшу частину коштів з криптогаманців Назарій Гусаков відправляв ескортниці Яні. Ось її фото. Під псевдонімом Лаура. Також дівчина покинула Україну разом з Назарієм Гусаковим. Міністерство внутрішніх справ вчора окремо доповіло Зеленському щодо скандальної та вкрай неприємної ситуації навколо зборів на користь Назарія Гусакова і можливих випадків шахрайства. Тривають перевірки всієї інформації. Встановлюється коло людей, які могли постраждати від, ймовірно, незаконних дій Гусакова, який залишив Україну 13 червня. Монобанк. Подивіться, от Монобанк Назарій Гусаков випустили карточку з ним. Карточку, і він пише: за місяць мені 31, а подарунки можете дарувати вже. Від сьогодні усі, хто робить донат від 500 гривень на його банку монобанківську, отримує скін з моєю цитатою. Ми стоїмо по-справжньому незламними тоді, коли приймаємо реальність. Назарій Гусаков, от його портрет, картка. Ну який же Гороховський, цей який директор Монобанку, уїбан, він же ж насправді допомагав аферісту. І так само буде з Стерненком, згадайте мої слова, якого він пхає. Дивіться, от збирають маса людей на дрони, на все інше, не звітують, як Стерненко, їздять на авто за 300 штук баксів, нічого не пояснюють і обурюються зараз професійністю на цього Назарія, як він розводив людей, і Стерненко просить, дайте хоч 10 гривень на банку. До розкрутки Назарія, який розвів українців на 4 мільйона баксів, причетні Михайло Ткач, журналіст «Української правди», журналіст-розслідувач, не раз писав, сам зізнався. Денис Бігус, також такий же. Будь ласочка, маса дописів. Ігор Лаченков, Лачен, також піарив. Мій колега колишній по парламенту і зараз відомий блогер Борислав Береза. Джозефіна Джексон, блогер. От, так, ну і що розповідав сам Назарій, от розповідав, ви на ЗСУ донатьте, каже, я як іду в кабак, він з хвороби СМА іде в кабак. Я як іду в кабак і трачу 2000 гривень, то 200 з них трачу, доначу на ЗСУ. От так от робляться імена.
Донатьте в міру своїх можливостей. Гривня, гривня, 2, 2, 3, 3. Я думаю, що я близько 2 років повномасштабної нашої війни Не враховуючи донати по 100, там 200 гривень, 300, я вдонатив близько 200 тисяч гривень. І це я. У мене є одне правило. Якщо я йду, наприклад, в ресторан, і я прибухаю 2000 гривень, значить 200 гривень, 10% з того, що я пробухаю, я зобов'язаний вдонатити. А якщо ти не маєш цих 200 гривень, ну то вибач, не іди бухати в ресторан, а обійдись мівіною вдома.
За 5 днів до закінчення цієї афери, коли вибухнув скандал, Ткач, Береза, Бігус почали писати, що Назарій помирає, скиньтесь кошти. І люди кидали, кидали, ще більше, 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 більше. Так, ну а зараз вони обурені, бо виходить один аферист, то шукав більше, чим там вони на щось збирають і також не звітують. Друзі, я довго думав, записувати це відео чи не записувати, але одна обставина вплинула на моє рішення писати. Тут два основних аспекти. Перше, правоохоронний. Дивіться, провернути цю аферу з залученням медіавідомих осіб Назарій сам по собі не міг. У нього був дах, і хтось йому допоміг виїхати і опинитись на території Італійської Республіки. Треба провести комплексне розслідування відносно цих всіх речей і перевірити всіх, без виключення, всіх і кожного, волонтерів, ГОшки, ФОПів, наприклад, Денис Бігус на свій ФОП бабки збирає. Всіх перевірити на предмет цільового використання коштів, які вони збирають з людей, перетворюючи українців в лохів. Знайти, хто за цим стоїть, чому за цим стоїть. Ну і нарешті, цей весь скандал відтінює іншу історію з фармакологічної медичної мафії, яка не дає лікувати в тому числі такі рідкісні хвороби, як СМА, для того, щоб заробляти на постачанні ліків. Постачанні через бюджет Львова, постачанні через аптеки, через волонтерів, неважливо. Існує ціла мафія.
Ви скажете, да, аферист, але наскільки хвора людина, він же ж, ну, він реально міг, не міг точніше, інакше там на лікування, а жить хочеться, це. Я вам приведу один приклад. Приклад людини, свого колеги, свого товариша, хворої на СМА. Да, легшої форми, але тим не менш. Я знаю, як йому тяжко інколи. Інколи доводилось самому допомагати. Але він завдяки своєму розуму, наполегливому навчанню, своїй праці, він став успішним українцем. Це Валерій Карпунцов, народний депутат двох скликань, людина, яка працювала в Київраді, людина, яка працювала старшим помічником генерального прокурора, людина, яка хворіє на СМА, і людина, яка, працюючи в парламенті наперекір медичній, фармакологічній мафії, розробила програму, яка була затверджена про надання хворим на СМА лікування. Він, на відміну від Назарія, ні разу не збирав кошти. Він вчився, він боровся, він досягав. Він приховував хворобу, він приховував інвалідність. Різницю, розумієте? Він міг здатись, сидіти також в коляскі, збирати кошти. Ні, він боровся, бореться по сьогодні. В тому числі і з медичною мафією, розробляючи програми, які дозволять інвалідам це все зробити. Я вчора, коли прочитав дописи на цю тему Валерія, вирішив обов'язково записати це відео. До речі, зайдіть на його сторінку у Фейсбук і прочитайте, що він пише про СМА, Назарія, хворобу, ліки, найголовніше, проблему з лікуванням, яка вирішується в Європі. До речі, Валерій написав Михайлу Ткачу, він вчора опублікував це листування, описав свою історію, описав взагалі, наскільки тяжко СМА, і написав, що Назарій зараз в Україні не може отримати ліків. Нехай їде за кордон, нехай облаштується і йому безкоштовно буде надаватися це лікування. А ні, їм потрібно було збирати кошти. І вони їх збирали. Вони зібрали більше 4 мільйонів доларів. Це тільки ті, які відомі слідству. По моїй інформації, набагато більше. Дай Бог, щоб слідчі розкрутили цю справу, вона надзвичайно важлива. Дай Бог, щоб вдалося повернути довіру до волонтерів. Тому що цього кабанчика, я про Назарія, відгодовували ще й для того, щоб дискредитувати волонтерство, на якому зараз в великій мірі тримається фронт навіть, не кажучи про все інше. І дай Бог, щоб нам суспільством вдалося обличчям повернутися до дійсно хворих, до інвалідів, до хворих на СМА і вирішити цю проблему. Я продовжу розслідування, я продовжу спілкування, я планую записати найближчим часом з Валерієм Карпунцовим інтерв'ю на цю тему. І публічно звертаюсь до всіх українців, які проживають на території Італійської Республіки. Якщо вам відомо, де зараз знаходиться Назарій Гусаков, якщо українцям в Євросоюзі, бо, можливо, він виїхав з Італії, відомо, де знаходиться Назарій Гусаков, я не буду здавати його поліції. Хай поліція сама займається пошуками і з'ясування афери чи ні. Але я хочу з ним поспілкуватись, я хочу записати з ним інтерв'ю, і я хочу довідатись, хто його кришував, тому що я не виключаю, що ця афера була кришована з найвищих посадових чиновницьких кабінетів, можливо, навіть і силових. Назарій, якщо тобі передали це відео і ти зараз мене бачиш, напиши мені в будь-який меседж, я обов'язково зв'яжусь з тобою, я гарантую висвітлити тільки правду, але точно гарантую, що поставлю незручні питання про гру в покер, ескортниць, відпочинки, кабаки і тому подібне. А найголовніше про те, хто тебе покривав і хто допоміг виїхати з країни. Підскажу, тобі краще якнайшвидше зв'язатись зі мною, тому що правда збереже тобі не тільки здоров'я, життя. І не тільки від хвороби є загрози, а й ще від деяких речей. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.